Докладніше розібратися у цій темі, долучимо до нашого ефіру Олексія Шевчука, адвоката. Пане Олексію, добрий день. Дякую, що дочекалися, трохи затягнули.
Да, доброго дня, колеги. Доброго дня, Тарасе. В студії бачу є Тарас, так що вітаю.
Так. Хотіли поцікавитися, як так відбувається, що ці схеми й досі працюють? Ну, мабуть, дуже просто.
Дивіться, насправді найбільша проблема сьогодні Київщини і парламенту – це депутат Дубінський. Це, мабуть, єдиний з депутатів, який вирішив не виконувати свої прямі обов'язки, а створювати корупційні махінаторські схеми. Я дуже вдячний зараз НАБУ і президенту, що вони вичищають такі явища в парламенті, і це дуже правильна лінія, але Дубінський – це об'єктивно найбільше зло і найбільш яскравий представник таких махінаційних, скажімо, оборудок, аферистичних, шахрайських схем з колишньої тусовки, да, назвемо це так, тусовки біля бізнесменів, які лежали і виконували все, що просять бізнесмени. Тому відомо багато фактів, що саме Дубінський причетний до цих справ, і я думаю, що оця історія, яку викрило НАБУ, вона була під патронатом Дубінському, тому що мені відомо, як він заволодівав землями в Старих Безрадичах. В нього там діяв цілий пул. Юрій Новосьол, Сергій Черниш, це його довірені земельні фунти. Останній мав зв'язки з ДБРом області. Він намагався заволодіти землями в Ходосівському районі. В Старих Безрадичах нам зараз вдалося зупинити його рейдерські захоплення. Він намагався заволодіти землями в Ходосівському районі в Козині. Була ціла велика прес-конференція. Я виходив публічно в площину ще до війни про те, як Дубінський намагається заволодіти землями в Обухівському районі. Йому це вдавалося через те, що він є депутатом в цьому окрузі, ну і, власне, не було війни, і державні службовці побоювалися його медійності, його близькості. Ви розумієте, що журналісти – це влада, да? Це теж рупор. І коли відбувалися процеси, що він вибігав і кричав «Всі злодії!», а потім намагався ці процеси патронувати, відповідно, йому певний час все сходило з рук. Зараз лакмусовим папірцем стала історія з лікарнями, коли журналісти почали піднімати історію про те, що Дубінський намагається впливати через деяких депутатів з своєї орбіти. До речі, дякую Ігорю Колтунову, це єдиний депутат, який відхрестився від Дубінського і сказав, що він не за цим прийшов в обласну раду для того, щоб сидіти на зарплаті в Дубінського. Дубінському вдалося створити пул депутатів в обласній раді на зарплаті, тобто вони там отримували 1 тисячу євро, 2 тисячі євро. Це стандартна такса, яку він платив для того, щоб вони лобіювали цікаві для нього процеси. Ну, наприклад, давайте скажемо про там обрання головного лікаря якоїсь лікарні, і потім Дубінський намагався поставити свої компанії прокладки для проведення закупівель. Сьогодні, коли президент, дякуючи президенту, вдалося загнати Дубінського з його шахрайськими схемами щодо виїзду-в'їзду, то почалася така, скажімо, цепна реакція щодо земельних його скандалів і щодо медичних закупівель. Дубінський сьогодні, от та справа, яка розслідується Національним антикорупційним бюро, в ній має з'явитися новий епізод стосовно старих безрадичів. Там є таке садове товариство «Рябіна». Дубінський намагався і продовжує це робити, заволодіти десь близько кількістю 40-50 гектар садових земель. Йому це цікаво, тому що він намагається не втрачати вплив. Однак зараз, коли вже він отримав одну підозру, на підході має бути друга. Я думаю, що дії депутата Дубінського матимуть наслідком також позбавлення його громадянства. Як ви знаєте, є петиція на сайті президента про позбавлення Дубінського громадянства. Вона активно набирає голоси. Я думаю, що президент розгляне цю історію відносно депутата Дубінського. Власне, от ці земельні афери, зауважте, вони припинилися, як тільки почали переслідувати Дубінського. Тобто, фактично, це була єдина людина, і до якої зводилися всі махінаційні історії. І ресторани на Старообухівській трасі, які новоз'явлені. Пам'ятаєте, там біля Queen Country Club з'явився там Harvest, такий ресторан. І туди вели ноги Дубінського. Тобто він намагався шляхом свого мандату залякувати депутатів в парламенті, мовляв, я дуже впливовий, якщо ти будеш мені заважати, я виключу тебе з партії. І він шляхом своїх зв'язків намагався робити собі пул депутатів в облраді. Колтунов Ігор вийшов і публічно сказав: слухайте, ну я не прийшов сюди лобіювати інтереси Дубінського, я прийшов сюди працювати на громаду. Ну і відверто колеги Дубінського кажуть, що останнім часом він повністю маргіналізувався, просто перетворився на, як він сам називав всіх, і зараз ми собі можемо це дозволити, на істоту. Тому суб'єктивна думка моя про те, що НАБУ впровадить декілька нових епізодів по старих безрадичах садовому товаристві Рябіна, там будуть фігуранти його земельні фунти Новосьол, Черниш. Впровадить НАБУ, об'єднає історію з медичними закупівлями, розбереться, чи немає там 191-ї, чи немає там завищених цін. Ну, власне, так має закінчитися історія народного депутата Дубінського, нашого колеги.
До слова, пану Дубінському вдягли такий браслет, от він сам ним похизувався, продемонстрував його на своїй нозі. Тепер, може, і не втече вже нікуди.
Так, а от ви говорили про те, що можлива друга підозра. Це от за вашою оцінкою, за вашим прогнозом, по якому саме епізоду?
Я думаю, що Дубінському має бути дві нові підозри. Це по епізоду захоплення земель в Старих Безрадичах в Обухівському районі і в Козині, і по медичному епізоду впливу на медичні закупівлі в області. Я думаю, що по цих епізодах має бути Дубінському підозра. Особисто ми направили з нашою командою матеріали в ДБР, і я думаю, що якщо НАБУ буде потрібно, надамо і НАБУ факти того, як Дубінський намагається тиснути. У нас, наприклад, була ціла історія, коли Дубінський прислав журналістів на машині Дубіна, там було написано «Дубіна, слуга народу», він спаскудив партію, і журналісти приймали участь в проведенні зборів для того, щоб збори в товариствах, де Дубінському цікава земля, проходили за сценарієм, необхідним Дубінському. Така історія, наприклад, трапилася в Старих Безрадичах. Тобто є факти, що машина Дубіна з журналістами від Дубінського приїжджає, всі все виконують, по сценарію відпрацьовують. Ну, тобто це конкретні впливи на заволодіння землею.
Ще буквально на секундочку відволічемося. Залишайтеся з нами на зв'язку. Хотіли показати вам відео, яке розмістив сам пан Олександр Дубінський з браслетом на своїй нозі. От, якщо є у нас, давайте покажемо його, щоб можна було подивитися. От так людина, бачите, почувається в браслеті. Якщо браслет видно, і там у нього що таке вираз обличчя, він наче не дуже вірить в те, що він отримує покарання. Він так посміхається, знаєте, почувається начебто комфортно в тому браслеті. Чи вдасться Дубінському уникнути відповідальності, чи уникнути покарання? Може, перефразую, чи складно доводити такі справи в суді?
Дивіться, я думаю, що найближчим часом Дубінському треба змінити запобіжний захід, тому що відверто знущатися над правоохоронною системою не дозволено нікому, навіть якщо ти депутат Дубінський. Тому я думаю, що йому за ці хизування з браслетом треба найближчим часом змінити запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт, і щоб він спокійно сидів і не впливав на хід слідства, не зустрічався зі свідками. Я думаю, що слідство розбереться. Щодо справи, я думаю, що вона отримає хід, направиться в суд. Якщо ми говоримо зараз про підробку, то скоріше за все там не буде якогось такого реального вироку, яке хоче суспільство.
Угу.
Там буде, я думаю, що найнижча санкція статті. Я не буду зараз помилковим. Він обмежиться, як то кажуть, його пожурять, але у в'язницю він його не запроторить. А щодо справи в НАБУ, я думаю, що там можливо, якщо ми будемо розкручувати цей епізод, отримати реальне покарання, конфіскацію, і тоді, я думаю, що і реальний строк.
І ще одне коротеньке буквально. За інформацією видання «Української правди», тендер однієї з лікарень на Київщині, який викликав, власне, цей резонанс через, можливо, завищену ціну, пов'язують із оточенням Олександра Дубінського. Також журналісти з'ясували, що люди, яких Дубінський привів на ці владні посади, впливають на розподіл медичних коштів і отримують чималі бюджети на сумнівні закупівлі. Бюджети державні, тобто гроші від держави, і якось неправильно їх розподіляють, ймовірно. Що насправді заважає припинити це? Тому що тендери ж відкриті, і начебто всі все бачать і всі все розуміють, але це досі відбувається. А суми там чималі.
Дивіться, мені важко коментувати історію з медичними закупівлями, тому що моя команда розслідувачів і моя команда там адвокатів не займалася глибоко цим питанням, а займалася земельними питаннями. Щодо цього скандалу з закупівлями, я презюмую, що на сьогоднішній день, якщо Дубінському вдалося розставити своїх людей, то саме наявність цих людей на посадах, ну, наприклад, там, власне, голова тендерного комітету, тобто комітету з питань державних закупівель там в лікарні, як в закладі, керівник лікарні, це все одна команда. І вони не можуть скасувати тендер, який вони провели для Дубінського і для конкретного постачальника Дубінського. Може бути кримінальне провадження, в результаті якого всіх затримають, контракти зупиняться, грошові кошти арештують, і вони будуть всі ув'язнені. Така схема можлива. Відмінити зараз цю закупівлю, якщо люди Дубінського знаходяться на посадах, неможливо. Нам потрібно зараз вручати підозри, всіх підозрити, арештовувати рахунки, передавати в управління армії приватні товариства, які постачають ці товари по завищеній ціні, це вже так іронізуючи, ну і міняти керівників шляхом відсторонення від посади і призначати інших. Ті можуть зупинити тендери. Так ми зможемо зупинити відтік коштів по завищеній ціні.
Зрозуміло. Що ж, пане Олексію, дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. Трохи прояснилася ситуація з цим народним депутатом Дубінським. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Олексій Шевчук, адвокат.